Народні обрядові свята. Кожна країна, кожен народ має свої звичаї, які вироблялися протягом багатьох століть, а цікавими звичаями та обрядами багата і наша країна. Діти, ми з вами живемо у чудовій і красивій країні, і називається вона Україна. Україна святкує дуже багато свят, і вони бувають різними. Є такі свята, які відзначаються скрізь і повсюду, і святкує їх весь народ, вся наша батьківщина. Давайте ми з вами пригадаємо, які обрядові свята нашого народу ми із вами святкували. Так, це День Святого Миколая, Різдво Христове, Свято Маланки, Водохреща. А будемо ще з вами святкувати Масляну, Великдень, Стрітення і дуже-дуже багато інших свят. Давайте ми разом з вами назвемо, що люди використовували на зимові обрядові свята. На свято Миколая на віконечка вішали дзвіночки, щоб Миколай зайшов до хати. На Різдво готували скатертину і колоски, щоб у хатинці панували добробут і щастя. А на Водохреща господині готували глечик, у якому цілий рік зберігали освячену воду.